Ваш генератор обладнаний автоматичною панелью запуска. Він запускається і одразу глохне, а також автоматика видає помилку. Однією з причин може бути тому, що вибив автомат, який на генераторі. І, само собою, автоматика генератора, коли запускає його стартером, вона перевіряє, чи є зразу напруга на виході, тобто завівся чи не завівся генератор. І тому, якщо у вас така проблема може бути, просто перевірте, чи не вибили автомати на генераторі.